Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас зараз вже почав дощик знову накрапати. Вранці не було, потім спустився таких хвилин 5 злив. І знов перестав, зараз знову починається. Хочу піти ось у берег, подивитися, чи є опеньки. У нас кожен рік тут є хоч трішечки, але тут таке курі погреблися, що їх і не видно. У нас тут завжди вони під берегом були. В цьому гіллячі. А цей рік щось зовсім не видно. Я минулого року тут десь у середині грудня збирала опеньки в цьому гіллі. Зараз тут нема нічого. Можливо, підуть дощики і вони підуть. У нас вже ставок обловили. Зараз напускають. Зараз тут ще з берега зайду із ставка. Тут гляну. Ні, тут також нема нічого. Раніше у нас ця верба, ось ця, стояла десь метрів 2 від води, з краю берега. Зараз вона вже метрів 2-2,5 стоїть у воді. Так само і ця верба. Стільки нас пішло берега в ставок. Готуємо сьогодні на зиму салат з капусти. Тут капусточка, морковка і цибулька. Якраз таке на пиріжки ця капуста смачна, на вареник якийсь, та й так їсти. Бо раніше готували білоцерківський салат, а зараз вже, мабуть, років 5 його не готуємо, а цей салат його можна і зимою готувати, бо тут на неї все є, морковка, цибулька і все. Виходить дуже, швидко готується і смачно. Сьогодні в мене знову насипний пиріг з яблуками. Тільки цей раз я трошечки проколола шпажкою зверху донизу, щоб масло лучше впиталося всерединку. І поставила вже пектися. Ось такий пиріг у мене получився. Десь за 5 хвилин до готовності я його ще посипала зверху м'ятним цукром. Чекаю, поки вихолоне, і будемо смакувати. Сьогодні хоч і магнітна буря, але в цього чувачка є настрій. І дає мамі і бабуськи попрацювати трішки. Зараз лежить і дивиться мультика.
Олежику, він навіть маму не замічає. Прибалдівший пацан. Сьогодні спав до пів дванадцятого. Бо вночі дуже погано спав. У пів п'ятого, мабуть, тільки заснув, але хорошо те, що він не плакав, а просто крутився, вертівся і не міг ніяк заснути. То я його годувала сьогодні і в 4 ранку, а потім вже в 7. Трошки якийсь з нього графік сунувся. Бо думала, погодую зараз його в 4, він засне. Але не так то було. Він ще покрутився, потім вже заснув. Да, чувачок? Він навіть маму не замічає, дивиться свої мультики. Вийшла розібрати пару гарбузиків свиням. Зараз насіння повибираю. І хочу якось зробити, спробувати цукати з гарбуза. Але ніяк не доходять руки. Бачу, що буду робити з останніх, які залишаться, і все. Бо поки є, то треба робити, бо якщо будуть смачні, то можна ще зробити пару порцій. Нема такого, як сказати, чарівного пенделя, щоб додав і ти побіг робити цукати. В середу ще планую піти на базар, здати гарбузове насіння. У нас зараз ціна хороша на нього, 75 гривень кілограм приймають. Там вдома вже пару кілограмчиків є. Так що сьогодні ще досушу і завтрашнє якраз до середи підсохне під грубкою. І бистренько вранці побіжу на базар, поки Олежик буде спатки. Гарбузики вже розібрала, соломки принесла. Попоралася, мама попоралася і трошки допомогла, так що вже вечір вільний. Зараз ще підемо від сусіда там курку заберемо, бо опять туди перебігла. Бо наш ставок не повний напустили, то вони ходять берегом. Зараз заберемо її в хату і будемо вже в хаті сидіти. Мама ще хоче сьогодні ще коржиків спекти. Бо я думала пекти тертий пиріг, мама захотіла коржиків, то я її смалець залишила на прянички. Так що буде ще сьогодні, крім насипного пирога, будуть ще сьогодні пряники. Мама вже жене курку знизу, а я її біля дірки чекаю. Ось вона, курочка бродяга. Да? Вже додому прийшла.
А це бабусине пісочне печиво. Зверху вона посипала м'ятним цукром. Правда, перше дечко вона спекла без цукру цього, а решта 5 дечок було із цукром м'ятним. Получилося дуже-дуже смачно. А я дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.